Всім доброго дня! Зараз хочу зняти відео по втраті ємності свинцевого акумулятора. Буду використовувати новий акумулятор, ну він майже новий, один раз я його дозаряджав до кінця від розряду приблизно п'ятдесят відсотків. Тому вважаю його новим. Акумулятор фірми TENAX шістдесят вісім ампер годин, це виробник Чехія, той же завод, що робить Bosch і Varta. По коду можемо бачити в нього такий самий код, як і в Bosch і Varta. Це означає Чехія, дві тисячі двадцять другий рік і сім цифра — це вересень місяць, здається, якщо не помиляюсь. Є гарантійка на цей акумулятор з його серійним номером, там вказаний такий точно, що він е, придбався двадцять дев'ятого листопада двадцять другого року. Я вже тестував е, інші акумулятори, ну, такий точно, але не цей, просто інші. І вони видають десь шістдесят два шістдесят три ампер години, ну шістдесят п'ять це максимум при струмі номінальному нуль нуль п'ять С, типу розряд за двадцять годин до напруги приблизно десять з половиною вольт і відключаю. Зараз його дозаряджаю до кінця, напруга чотирнадцять і чотири, струм нуль сімдесят п'ять ампер. Коли струм падає вже там, грубо кажучи, до, до нуль два нуль три ампер, я відключаю зарядний пристрій і ставлю на розряд. Спочатку хочу протестувати не саме оцю максимальну ємність, а розрядити його десь наполовину. Буду брати тридцять ампер годин з нього розряд, і так декілька разів підряд. Типу кожного разу, значить, перший раз беру тридцять ампер годин з нього і послідуючі рази розряджаю до тої самої напруги, але ємність буде кожен раз віддаватися, я думаю, менше. І от подивимося, наскільки вона буде меншою кожен раз. І це, в принципі, буде свідчити про саме втрату ємності при кожному циклі, такому половинчатому розряді. Це він не має встигати сульфатуватись, тому що це половинний розряд. І вже в кінці проведу розряд до десяти з половиною вольт. Подивимося після п'яти неповних циклів, скільки ємності він віддасть, може навіть до десяти вольт. Це стартерний акумулятор, і він не дуже предназначений для роботи з безперебійниками і так далі для таких розрядів. Але багато людей використовують і, ну, подивимось зараз, як саме він буде віддавати ємність, скільки віддасть і що залишиться в ньому по результату. Дозарядив акумулятор, дав йому відстоятись десь півгодини. Вирішив тестувати десять годин розряд струмом три цілих чотири десятих ампера. Це струм розряду, скажімо так, двадцятигодинного. Щоб він віддав свою ємність шістдесят вісім, то за десять годин має віддати тридцять чотири ампер години. І це якби для нього має бути нормально, це ніякий не екстремальний режим. Тому ставлю час розряду десять годин. Струм відключення, напругу відключення на всяк випадок поставив одинадцять вольт, але, звісно, до цієї, він, до цієї напруги не впаде розряд. Запускаю тестування.
Подивимося, скільки віддасть. Ну, має тридцять чотири ампер години віддати за десять годин. Фактичний струм по кліщам, в принципі, такий самий, три і чотири ампера. Тест майже завершився. Як і планувалося, акумулятор віддав майже тридцять чотири ампер години. Зараз плата відключить акумулятор, тому що час тесту підходить до кінця. Напругу бачимо, яка. одинадцять дев'ятсот шістдесят, напевно, буде, дев'ятсот шістдесят три. І от до такої напруги я буду розряджати наступного разу. Все, бачимо, які показники. тридцять чотири ампер години. Після відключення навантаження, звісно, що напруга е, піднімається. Але я буду орієнтуватися саме на ту останню напругу, яка була е, перед самим відключенням. Е, ставлю на заряд, заряджаю повністю і розряджаю наступного разу до напруги, яка була перед відключенням. Заряджаю також струмом три цілих чотири десятих ампера до напруги чотирнадцять і чотири вольт. Приблизно до такого струму заряджаю акумулятор, бо далі там все одно енергія втрачається на нагрів. І зараз ставлю на розрядку. Запустив друге тестування ємності. Значить, перший результат був тридцять три і чотири ампер години, розряд до напруги одинадцять дев'ятсот шістдесят три. Я виставив відключення на одинадцять і дев'ять вольт, але спробую в ручному режимі відслідкувати саме одинадцять дев'ятсот шістдесят, наприклад. Тут до цієї напруги буду розряджати в ручному режимі. А якщо не зможу, то одинадцять і дев'ять, якщо не відслідкую. Так, що можу сказати, не услідкував я одинадцять дев'яносто шість вольт, але акумулятору це сильно не допомогло. І віддав він, грубо кажучи, двадцять одну ампер годину. Сумні результати. Ставлю на заряд і знову тоді розряджаю вже до одинадцять і дев'ять. Просто автоматичне відключення на одинадцять і дев'ять. Акумулятор зарядився і буду ставити на розряд. Значить, завжди заряджаю приблизно до нуль два нуль три ампера, струм падає, далі вже немає резону. І буду розряджати до одинадцять і дев'ять. Подивимось, що буде наступного разу. Цікаво. Тест завершився, батарея віддала тридцять чотири сто вісімдесят шість міліампер. Напруга розряду одинадцять і дев'ять вольт. Четвертий раз результати такі. Ну, взагалі якісь, якась розбіжність то двадцять ампер, то тридцять чотири, то шістнадцять. Не розумію. Ставлю на заряд. Подивимось, що буде п'ятий раз. Заряд завершився акумулятора. Зараз буду ставити на розряд. Е, проаналізував, що я при третьому е, заряді, ну і розряді відповідно, е, робив перемішування кислоти в акумуляторі. Я його декілька разів е, трусив і електроліт перемішувався. Цей варіант може бути причиною, тому що віддало тридцять чотири ампер години акумулятор віддав.
І зараз п'ятий раз я так само робив перемішування електроліту приблизно три рази під час заряду. І подивимося, чи це якось вплине, вплине на ємність, яку він віддасть. Завершилось ще одне тестування. двадцять вісім двадцять п'ять ампер годин. Записав. Запускаю, напевно, ще раз на заряд і спробую також перемішувати декілька разів під час заряду. Тому що не зовсім зрозумілі цифри, чому саме така послідовність розряду. Але, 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 якась, якийсь взаємозв'язок є від перемішування. Пройшло вже близько двох місяців. Я тести проводив десь на початку лютого, зараз вже двадцять п'яте квітня, двадцять шосте. Вирішив продовжити тестування. Значить, після, під час останнього тесту акумулятор видав двадцять вісім цілих двадцять п'ять сотих ампер години. Я його тоді зарядив, зараз дозарядив. Через два місяці він взяв ще дві, два, дві ампер години. Використовую вже такий зарядно-розрядний пристрій, пришвидшить процес і більше автоматизує. Треба менше буде приділяти увагу йому. Дозарядив його повністю, струм впав до двохсот п'ятдесяти міліампер. В принципі, він ще, напевно, знизився би, але то вже не так критично, струм майже перестає споживати. Автоматичні зарядні пристрої заряджають близько до одного амперу. Типу один ампер струм впав і далі заряд уже закінчується. Акумулятор трохи відстоявся після заряду. Запускаю розряд, струм три цілих чотири десятих ампера до дев'ятнадцяти і дев'яти вольт. Напруга, бачимо, знижується, синій графік. Струм постійний, три цілих чотири десятих ампера. Той струм, який виробники заявляють, що їхні акумулятори віддають номінальну ємність при розряді нуль нуль п'ять С, типу за двадцять годин повний розряд акумулятора. Тестування завершилось, акумулятор віддав тридцять одну цілу чотири десятих ампер години, я записав. Для вимірювання так само використовую чотирьохпровідну систему, як і з D L двадцять чотири. Загалом, наче результати непоганий, типу більша ємність. Я акумулятор е, під час заряду декілька разів перемішував електроліт, і під час розряду також один чи два рази. Але все одно це не ця напруга, не ця ємність, яку ми отримали першого разу, тридцять чотири ампер години. Е, зараз на графіку глянемо, якщо до, до одинадцяти дев'яносто шість вольт, то там буде, напевно, десь двадцять дев'ять ампер годин. Відповідно, все одно ми не отримуємо цю першу ємність. Тільки тут ми отримали тридцять чотири ампер години. Ну нічого, я протестую ще, напевно, декілька разів і потім вже повний розряд. Ось так виглядає графік розряду.
До напруги одинадцять і дев'ять був розряд, і відповідно при напрузі одинадцять дев'яносто шість акумулятор віддав до двадцять вісім і вісім десятих ампер години. Ну, явно не, не тридцять чотири ампер години. Звісно, там може бути похибка у вимірюваннях деяка, але більш-менш я перевіряю напругу у приладах, якими користуюсь, і D L двадцять чотири, і ця Z K E там. Все більш-менш точно. Все, ставлю акумулятор на заряд, так само чотирнадцять і чотири вольти. Ось так виглядає графік заряду. Акумулятор добрав тридцять одну цілу і майже чотири десятих ампер години. Типу те саме, що віддав. Досить цікаво вийшло. Якщо дивитись, е, по графіку при спаданні струму до одного амперу, акумулятор взяв на заряд тридцять цілих і там чотири десятих ампер години. Типу, в такому випадку він би, ну, не добрав, виходить, е, одну ампер годину. Добре, запускаю тестування на розряд. Сьомий раз завершилось тестування, акумулятор віддав лише двадцять сім цілих сімдесят сім сотих ампер години. Ну, це взагалі жах. Ємність падає на очах, е, і, і навіть то, що я перемішував електроліт і під час заряду, і під час розряду декілька разів, воно сильно не вплинуло. Ось так виглядає графік розряду. Напруга опустилась до одинадцять і дев'ять. Розряд зупинився. Лише двадцять сім цілих сімдесят сім сотих ампер години, триста сорок три ватт години. Добре, ставлю на заряд, так само струм три цілих чотири десятих і до чотирнадцяти цілих чотири десятих вольт. Запустив заряд, нехай заряджає. Під час заряду декілька разів перемішаю електроліт на всяк випадок. Заряд акумулятора завершився, від напруги одинадцять і дев'ять вольт він взяв двадцять сім і шість ампер години майже, триста сімдесят сім ватт годин. Запускаю знову на розряд і, напевно, віддасть він ще менше ємності. Розряд завершився, акумулятор віддав лише двадцять чотири цілих п'ятдесят дев'ять сотих ампер години. Ну це жах взагалі. Ну і так виходить, що ми почали із тридцяти чотирьох ампер годин і продовжуємо на ємності двадцять п'ять ампер годин, нехай. Ну, типу десять ампер годин вже немає. Зараз спробую зарядити іншим зарядним пристроєм, більшим струмом, бо, можливо, там типу маленький струм заряду три цілих чотири десятих ампера. Дамо, дам або п'ять, або десять ампер, подивимось, скільки віддасть після такого заряду. Заряджаю таким зарядним пристроєм, струм десять ампер. Він по закінченню заряду також підрахує кількість ампер годин, але не впевнений, що я зможу засікти, тому що коли заряд зупиниться, то він зіб'є ампер години кількість. Цей зарядний пристрій, наскільки пам'ятаю, заряджає в режимі A G M близько чотирнадцять і сім вольт, здається. Типу він тримає напругу більшу, але кінець заряду завершується десь один чи півтора ампера.
Типу, ну, щоб швидше заряджати акумулятор. Не чотирнадцять і чотири і довго чекає, поки там струм спадає, а більшої напруги і просто раніше відключає заряд. Струм заряду чотири ампери вже зменшився, був десять спочатку і вже чотири, значить акумулятор, заряд підходить до кінця. І взяв він лише двадцять ампер годин. Ну, побачимо, може добере близько двадцяти п'яти і візьме, як видав останній раз на розряд, але не впевнений. Щось близько двадцяти двох ампер годин акумулятор взяв. Я точну цифру не засік, але зарядка вже показує фул. Ставлю на розряд. Струм розряду такий само, три цілих чотири десятих до напруги одинадцять і дев'ять вольт відключення. І нагадую, в процесі заряду і в процесі розряду я електроліт в акумуляторі перемішував декілька разів, типу взбовтую акумулятор, щоб електроліт був перемішаний рівномірно, і, можливо, це також впливає на віддану ємність. Розряд завершився, акумулятор віддав двадцять цілих шістдесят шість сотих ампер години, двісті п'ятдесят сім ватт години. Ну це жах взагалі. Ось так виглядає список по тестуванню ємності. Просто тає на очах. Спробував поставити на заряд, е, в режимі відновлення Repair. Струм мінімальний, наскільки знаю, він там не впливає на режим, на режим відновлення, але, м, виставив мінімальний струм. І, е, в такому режимі напруга подається в імпульсному режимі. Типу, подалась, подався струм, відключився, подалась, відключився і такі пульсації. Е, це допомагає зменшити, е, сульфатування пластин, бо, можливо, вже пройшла певна сульфатація пластин. Нехай попрацює в такому режимі і тоді перевірю ще раз на ємність. Хотів показати в цьому пульсуючому режимі, е, як відбувається заряд. Струм подається не постійно, а такими імпульсами коливається, і типу це зменшує сульфатацію пластин, якщо вона вже відбулася. Акумулятор вз-, вже заряджається в такому режимі годин сім-вісім, напевно. Він ще не набрав заряд, бо напруга десь тринадцять з половиною на ньому. Я почекаю, ну, годин десять, напевно, загально буде, і тоді вже підніму до чотирнадцять і чотири просто зарядним пристроєм і перевірю на ємність, чи дало це хоч якийсь результат. Тут є режими зменшення струму, перемикач там на п'ять-десять ампер, але струм в цьому пульсуючому режимі все одно однаковий. Типу він там до, до двох-двох з половиною ампер доходить максимум. Заряджав акумулятор, е, лише в цьому імпульсному режимі зарядним пристроєм, типу в режиму відновлення. Е, не дозаряджав його основною напругою. В принципі, напруга піднялась десь до п'ятнадцяти вольт майже в цьому імпульсному режимі, тому вважаю цього достатньо. Ну, зараз запущу на розряд, подивимося, скільки віддасть. Запустив розряд, струм так само три цілих чотири десятих до одинадцяти і дев'ять вольт. В процесі, е, заряду, е, ім-, в імпульсному режимі я акумулятор перемішав декілька разів електроліт. І зараз під час розряду також там один-два рази перемішаю, ну, щоб Максимально зробити всі умови для того, щоб акумулятор віддав ємність, віддавав її, не втрачаючи. На жаль, чудо не відбулося, акумулятор віддав лише дев'ятнадцять цілих тридцять три сотих ампер години, двісті тридцять дев'ять ватт години. Ставлю на заряд. Заряд завершився акумулятора, взяв він на заряд двадцять одну цілу двадцять одну соту ампер години. Також небагато. Ну що, напевно, з половинчатими розрядами покінчую, і треба проводити ще повний розряд. Подивимося, скільки ємності лишилось в акумуляторі, якщо розряджати десь до десяти з половиною вольт приблизно. Ну а взагалі результати половинчатого розряду не, не втішні, тому що початково ми отримали тридцять чотири ампер години і на кінець дев'ятнадцять і три ампер години. Ну, типу, не, не половину, але там близько того ми втратили, відсотків сорок, напевно. Я розумію, що в акумуляторі, скоріш за все, відбулася сульфатація пластин, навіть з такими половинчатими розрядами до одинадцяти і дев'ять вольт, типу ми не розряджаємо повністю і частину енергії забираємо. І можна робити певні процедури по десульфатації, якісь там циклічні заряди, розряди, тренування і так далі. Але лише десять циклів. Звичайний користувач, який придбає акумулятор такого плану, стартерний для використання із безперебійником там, чи з котлом, якимось інвертором, він, я думаю, не дуже буде хотіти через десять циклів отримати половину ємності, ну чи там шістдесят відсотків ємності залишкової. Він принаймні буде розраховувати, що, можливо, якісь там п'ятдесят-сто циклів акумулятор протягне хоча б, але не десять циклів. Ну, зараз, значить, дам акумулятору відстоятися трохи і розряджу його вже до десяти з половиною вольт. Подивимося, яка в нього буде повна ємність. Акумулятор вже трохи відстоявся і зараз запущу на розряд струмом три цілих чотири десятих, так само, типу двадцятигодинний розряд, до напруги десять з половиною вольт, щоб побачити його повну ємність, скільки лишилося ампер годин. І потім, і потім відразу на заряд струмом п'ять ампер до чотирнадцять і чотири вольт. Ось така типу програмка в два, в два кроки. І струм відключення нуль цілих три десятих ампера. Запускаю тестування. Бачимо, напруга починає спадати. Подивимось, скільки акумулятор віддасть. Ну що, акумулятор віддав лише сорок дві цілих тридцять сім сотих ампер години, п'ятсот шість ватт годин.
Дуже мало. Якщо так дивитись, то при половинному розряді останньому була ємність майже двадцять ампер годин. І зараз при розряді до десяти з половиною вольт сорок два ампер години. То, в принципі, це відповідає половині ємності, що ми розряджали до одинадцяти і дев'ять вольт. Зараз е, акумулятор дозаряджається і, напевно, поставлю ще на один повний цикл, подивимося, скільки другий раз віддасть. І то вже буде останній тест. Зробив ще один розряд акумулятора повний до десяти з половиною вольт струмом шість ампер. Вирішив збільшити струм, тому що три цілих чотири десятих ампера це невеликий струм взагалі. Але то ми більш перевіряли номінальну його ємність. Цей раз розряджав струмом шість ампер. І відповідно віддав він тридцять чотири цілих дев'ять десятих ампер години. А минулий раз сорок дві ампер години. Ну, взагалі жах. Ну, грубо кажучи, половина його ємності. шістдесят вісім ампер годин акумулятор розрахований, віддав він тридцять чотири і дев'ять. чотириста двадцять дві ватт години. Ну і потім я його поставив на заряд чотирнадцять і чотири вольт, напруга струмом п'ять ампер. І взяв він на заряд тридцять чотири і дев'ять, ну так само тридцять п'ять ампер годин. Значить, наступного разу він віддасть ще менше ємності, якщо його розрядить повністю. Ось такі результати. Що виходить загалом? Типу, перших десять неповних циклів ми отримали ємність, яка зменшилась з тридцяти чотирьох до двадцяти, до дев'ятнадцяти і три ампер години. двісті тридцять дев'ять ватт годин. І два повних цикла добили ще акумулятор до, ну нехай до сорока ампер годин, напевно, десь якщо розряджати струмом три цілих чотири десятих, тут було би десь п'ятдесят, сорок ампер годин він би віддав, ну це максимум. І виходить, що за десять неповних циклів і два повних ми втратили ємність акумулятора, ну, грубо кажучи, в два рази. І далі вже треба цей акумулятор якось десульфатувати, тому що ємність впала, впала значно і не знаю, ну такі результати. Загалом, коли використовуєте акумулятори такого плану, стартерні, то треба враховувати, що довго він не прослужить в такому режимі. Для автомобілей так, стартерний акумулятор запустив двигун і все, і більше він не використовується, далі підзаряджається від генератора. А в такому режимі вони вмирають дуже швидко. Його можна спробувати якось відновити, ті ж самі цикли розрядів зарядів, там пульсуючі струми, і багато є теорій і методик відновлення, але то вже не в цьому відео. Тут просто хотілося показати от навіть п'ятдесятивідсотковий розряд, як він впливає, що це не панацея, типу не повністю його розряджати, все одно він буде втрачати ємність. І це не стосується саме цього акумулятора. Я тестував і інші кислотні акумулятори, там все приблизно однакове.
Однакові результати. А джі ем акумулятори трошки краще живуть, е, і ті, які спеціалізовані на великі цикли розрядів, на великі струми, але вони і коштують значно дорожче, і там їхня вартість тоді прирівнюється до lifepo чотири або навіть і дорожче. І який тоді резон їх купувати? І ще хочу порівняти, от дивіться, комірка вісімсот дев'яносто шість ват годин, двісті вісімдесят ампер годин, наскільки вона менша, ніж цей акумулятор, і по вазі, і по всьому. І це у нас вісімсот дев'яносто шість ват годин, а тут ми отримали, ну, от на цьому циклі чотириста двадцять дві ват години лише. Типу, ця комірка зараз видає і може довгочасно видавати свої вісімсот дев'яносто шість дев'ятсот ват годин. І ми отримаємо ємність тут в два рази більше, ніж в цьому акумуляторі. Звісно, на дванадцять вольт нам треба чотири такі комірки, але все одно. І якщо брати математику лише, то тут ця комірка коштувала, там, грубо кажучи, п'ять тисяч гривень приблизно, може п'ять з половиною, я там не пам'ятаю точно. Цей акумулятор коштував дві з половиною тисячі гривень, чи там може дві шістсот. Відповідно, ми можемо два такі акумулятори купити по ціні одної комірки, але за результатом залишкової ємності у нас два акумулятори якраз і віддадуть тих дев'ятсот ват годин, і ємність буде постійно зменшуватись, а тут ємність у нас буде е, однакова, і вона буде становити дев'ятсот ват годин, і вона буде зменшуватись лише там після, можливо, двох-трьох тисяч циклів. А заявлений ресурс, я нагадую, цього акумулятора шість тисяч циклів. Ну, нехай він дві-три тисячі циклів прослужить, але ж це не, не десять, не двадцять, не п'ятдесят циклів, як і у свинцевого акумулятора цього. Тому робіть висновки самі, я показав, проаналізував результати. Не бачу резону купувати ці свинцеві акумулятори для системи зберігання енергії. Навіть на короткочасний термін. Краще купити декілька таких банок на тих же тридцять ампер годин чи сорок і отримати реальних тридцять-сорок ампер годин, якими можна користуватись. Розміри будуть набагато менші, е- і жити акумулятор буде довше. Загалом все, такі результати. Дякую за перегляд, всім гарного дня.